Вітаю! У нас чергова розпаковка американського сайту eBay посилки з вінтажними прикрасами. Ось така досить об'ємна посилочка прийшла. В такому картонному пакеті. Так, тут ще одна, напевно, відкривали при митному оформленні, тому відкрита коробка. Надіюся, що все в порядку, все ціле. Так. Далі тут запаковано такий папір. Три пакуночки у нас. Відкриваємо перший. Так. Ось такий пакетик. Так, ланцюжок в золотому тоні. Такий крупний, з такого плетіння снейк. Я так розумію, що на нього була підвішена ось така підвіска. В гарних кольорах. Ну, на муранське скло подібна. Маркування немає ніякого, але якість дуже хороша. Ланцюжок довгий, більше 60 сантиметрів. В відмінному стані скло. Дійшло в чудовому стані.
Так, наступна річ — це сережки. Ось такі пусети з кришталами, кришталиками скляними, але відсутні три кришталики, чотири, навіть п'ять. Ну, можливо, знайдуться такі, то буде можливість поремонтувати. Наступна у нас прикраса ось таке кольє в срібному тоні. Тут вставки з натурального каменю, тонованого говліту. Теж маркувань немає. Гарне кольє, стан його відмінний. Наступна наша прикраса на ланцюжку, замочок шпрінгельний, намистини керамічні в голубому синьому тоні. Всі у чудовому стані прийшли. Такий перехід від голубих, світло-голубих намистин, темніших до синіх. Намисто не довге, але має подовжуючий ланцюжок. Так, все в нас в голубих тонах. Так, наступний наш пакетик. Такий. Так, тут бачу багато різноманітних сережок. Всипаю їх, надіюся, що є парні. Бачу. Так, ось такі колечка в золотому тоні. Такою защіпкою. Ну, в хорошому стані. Все тут добре.
Так, сережки пусети з таким гарним деколю та з зображенням пташки, квітки, пластик. Тут покриті такою перламутровою якоюсь емаллю. Ну, теж стан чудовий. Такі сережки. Так, ось така вінтажна, це такий люцит. О, бачу другу. Такі троянди. Вони як прозорі і з такою переходом в зелений такий тон. О, цікаві, об'ємні, легенькі, вінтажні. Так, ось така сережечка. Тут зігнуто. Так, корона з гарними червоними кришталиками. Поки що одна. Можливо, знайдеться друга.